Красуня наша.
Мене звати Наталя, я сама медик за освітою, маю вищу економічну освіту. Ну, я зараз виглядаю так, напевно, на відсотків вісімдесят добре. Щоб ви розуміли, що в мене є дуже тяжкі хронічні захворювання. У мене проблема з щитовидкою, і була така біда, що я не могла ходити. Навіть в туалет, розумієте? Тобто на туалет треба було сісти, це мали прийняти участь суглоби, і треба було встати з нього. Я з допомогою вже ставала. Дійшла до того, що пішла на класичне лікування. Посадили мене на гормон і на метотрексат. Дійшло до того, що мені ставало гірше, гірше і гірше. І тут є такий мій ангел-хранитель Наталя Дорош, каже, ну що, ти приїхала? Каже, давай беремося до лікування. І на сьогоднішній день я вернулася не тільки до того, що я можу ходити, я ходжу на підборах, я працюю, я не то, що почуваю себе добре. Вчора я мала можливість мати коучинг з Оксаною Лужецькою, і я здала попередньо результати аналізів, я була вражена. Щоб ви розуміли, що мої результати по стану здоров'я зашкалювали. І лаборанти, які робили це, кажуть, тобі сто років, і тобі світить перша група лежача. Станом на вчорашній день я не повірила своїм очам. Мені дзвонить лікар і каже, дитино, ти воскресла. У мене прийшли в норму основні показники, один ще наполовину зменшився, а основні зменшились. І я чую себе настільки добре, що я знаю, що мені ще трошки і буде двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Я дякую Господу Богу, я дякую вам, я дякую е, панам Шимкам, всім, всім і Наталя, тобі в першу чергу, що Господь через неї і я почула. Тому що, ну, я дійшла до краю. У мене чоловік схуд і щорнів, діти теж, бо я дуже активна, я лідер, а тут я, вибачте, не можу стати з туалету. Ділюся щиро, бо це була біда. І крім того, що мені було настільки погано, що я казала, Господи, дай мені смерті. Я грішила, але, ну, розумієте стан. Тому той, хто тут новачок і хто ще думає пити чи не пити, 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 молодіти, бути здоровим, набратися енергії. Я чую, що люди змінюються, тому що здоровий організм, здорові думки, людина може перевернути гори, а хворий не хоче нічого. Так що я вам дякую, низький уклін компанії Біатич.
А ще скажіть, скільки ви п'єте продукт? Скільки часу?
Дуже мало, дуже мало. Я два роки тому почала, пішли набряки на ногах, я, напевно, злякалась, це було загострення. Я п'ю з листопада місяця, в мене були від гормону такі головокружіння, що я перестала їздити машиною, і в мене злякався син. Мама, чого ти не їдеш? А я не могла по хаті перейти. Я в такому космосі літала, на таких качелях, не говорячи рідним. І така була головна біль одну ніч, що я хапалася за трамадол, але стримала. Це було загострення. Сьогодні я літаю в космос, танцювати польку можу легко, любе голубе. Тому, ну, дякую Богу, дякую компанії Біарі.
Три місяці споживання продукції.
З дванадцятого листопада з чоловіком в парі.
дві тисячі двадцять четвертого року.
двадцять четвертого, але я починала з половинки, бо головні головокружіння були від гормону, на який мене підсадили, було також підвищений тиск, я ледь з медролу злізла.
Будь ласка, який продукт ви вживаєте?
Який продукт? Це ранішній. Я зразу почала з них з ранішні і вечірні, тому що, зрозумієте, я сиділа на гормоні, був порушений сон, головокружіння, поліз тиск. І я зрозуміла, що мені треба вже щось заспокійливе. І проблеми, перепрошую, з травним трактом було страшне. Я ходила два рази на тиждень в туалет, розумієте? Як тільки я почала нічні, боже, я рано маю візит до туалету, я на нього сідаю сама і стаю сама. Ну, я можу говорити такі речі, які не всі можуть сприйняти, але я щиро вам кажу, це було страшне. Зараз я маю чудовий результат. Тепер я, ну, це я тільки починаю. Впирається теж і в кошти, розумієте. Далі мені треба буде обов'язково. У мене вже нутриціолог, дієтолог, ми вчора розібрали. Я додаю колаген, я додаю бікардіо. І ще один момент. Коли ми почали вживати, почався